В міському пологовому будинку облаштували нову пологову залу. Наприкінці літа було розпочато ремонт приміщення, а сьогодні вже виконано всі роботи. Замовлено меблі, які встановлять у найближчих декілька тижнів, та йдуть перемовини щодо закупівлі крісла для породіль. Народний депутат України Володимир Мельниченко та міський голова Михайло Сімашкевич оглянули проведення капітального ремонту пологової зали та передали породіллям комплекти постільної білизни. Перебуваючи в пологовому будинку, представники влади також відвідали лабораторію, де проводять дослідження аналізів. Очільник перинатального центру Олександр Гурський продемонстрував гостям новопридбаний мікроскоп. Також перевірили роботу нещодавно придбаних аналізаторів, які за декілька хвилин видають результати лабораторної діагностики. Народний депутат України Володимир Мельниченко пообіцяв сприяти і надалі в допомозі розвитку пологового будинку.
Ви сказали, новий будинок, ми б хотіли, щоб був новий будинок. Ну, це ще якби старо-новий будинок, але бачите, що в цьому будинку вже багато зроблено гарних речей. Сьогодні ми в новому пологовому залі, і сьогодні ми дали обіцянку, тут ще треба купити крісло. Це 30 тисяч гривень. Ми з міським головою зайдемо в ці кошти. І ви бачили, ми коли входили сьогодні в це приміщення, стояла жінка, яка була дуже в гарному настрої, сказала, у мене сьогодні родився внук. Ми її з цим привітали, і ми хочемо зробити так, щоб наші мами родили дітей в гарних умовах, щоб в них був гарний настрій, діти росли здоровими, на радість батькам, бабусям, дідусям. Це наша робота, і ми цю роботу будемо робити.
Проплачує десь біля 2 неділь термін виконання цих робіт. Я думаю, що до нового року, так як говорив головний лікар, це вже родзал буде повністю запущений. Але саме основне, щоб я хочу звернутися до медперсоналу, тому що дуже багато залежить безпосередньо від них, навіть при хороших умовах, от їхня душа, їхнє серце тепле, щоб вони дали такі, сприяли таким відношенням, щоб люди приходили з задоволенням, казали слова вдячності не лише за палату, але й за їхню доброту.
Крім того, привезли сюди сьогодні постільну білизну, так?
Ну, враховуючи те, що ми вже дивимося, неодноразово приїжджаю в пологовий будинок, взагалі у нас по медицині дуже мало нової білизни, тому ми вирішили питання, що теж фондом «Кам'янчани» ми закупили невелику кількість поки білизни, але впродовж слідуючого року ми будемо не тільки лише в пологовому будинку, але взагалі в лікарні закупляти нову білизну для того, щоб люди себе відчували комфортно, так як в домашніх умовах.